Всім доброго дня, друзі! Я свій мікрофон забув вдома, але слава Богу, я надіюся, що мій телефон зможе добряче так записати звук. І сьогодні я не можу не поговорити про найважливішу тему, яка зараз на даний момент вирує взагалі в світі інтернету, взагалі в головах людей. Зараз дуже важливо, і підкреслюю, дуже важливо запам'ятати те, що це останній шанс, щоб потрапити в Канаду. Я вам сьогодні розповім, чому, і я вам розповім, чому Канада все ж таки є непоганий варіант для вас, якщо ви е, маєте візу КУЕТ. Друзі, пам'ятаємо наших героїв, не забувайте наших героїв, не забувайте всіх, хто підтримує Україну, хто допомагає Україні, хто захищає Україну від ворога. І я не можу не нагадати про те, що зараз хлопці збирають на автомобіль. Якщо ви можете, то посилання будуть в описі під відео. Якщо ви не можете, я розумію, ви не повинні постійно донатити кожну копійку, яку ви маєте, але ви можете поставити вподобайку, можете поширювати відео, можете розкидати відео так, щоб побільше і побільше людей могли бачити це. І чим більше людей це бачать, тим більше є шанс і вирогідніший шанс, що хтось все ж таки задонатить. І, звісно, не можу нагадати партнера цього випуску B C U Financial. Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо та допомагають фінансово Україні і розвивають українську громаду тут в Канаді. Посилання всі будуть в описі під відео. Коротенько про плюси Канади. Коротесенько дуже. Я дуже сильно Канаду розкрив з негативного боку, з позитивного боку, так як воно має бути, від щирого серця розповідав про рабство, таке, як дійсно тут є, як люди себе почувають, тому що все буде залежати від вашої, звісно, роботи, але дуже багато наших іммігрантів і в загальному інших іммігрантів з різних країн починають свою імміграцію, імміграцію, своє життя в Канаді тут з таких низькокваліфікованих роботах, і з часом це затягує, з часом кредити затягують, і людина починає сама себе не любити. І тому рабство воно вирує в Канаді, і не тільки в Канаді. Це світове рабство, де майже ми всі є вівці, і ми мусимо, е, щоб мати хліб на столі, мусимо працювати, мусимо, як то кажуть, підтримувати та ходити за системою. В Канаді вирує стабільність, і в Канаді можна добре собі жити спокійно, мати автомобіль, мати хату. І саме головне, що люба людина середнього класу може собі дозволити майже все, що вам потрібно для нормального такого скромного життя. І тому я завжди наголошую і говорю, що Канада є хороша. Також в Канаді дуже багато українців, і Канада побудована на іммігрантах, і в Канаді люблять іммігрантів, ви ніколи не будете почуватися як якийсь чужак, ви будете себе почувати як вдома і врешті-решт зрозумієте, про що я говорю. Якщо ви тут довго вже побудете, у вас перейде та така е, ломка, знаєте, яка буде вас ламати і за те, що ви скучаєте за домом, і потім ви зможете собі нормально жити без проблем. Але зараз прийшов справді останній шанс потрапити в Канаду, особливо людям, які мають КУЕТ. Я хочу всім нагадати, тому що кожний та кожна мають право це знати. Ви повинні знати про те, що це ваш шанс і найлегший шанс в історії Канади, щоб потрапити в цю державу, щоб тут собі бути, щоб мати можливість залишитися, отримати піар і громадянство Канади. А потім буде потім. Ніхто не знає, що буде в майбутньому, і ви завжди зможете вернутися в Україну, якщо ви захочете вернутися в Україну. Або ви зараз перебуваєте в Європі, і вам не подобається Канада, бо ви передивилися багато блогерів, в тому числі і мене, і ви дуже бої... налякані і боїтеся. Ви, друзі, ніколи не боїть, не бої, не бійтеся. І саме головне, не слухайте всіх людей, слухайте своє серце, слухайте себе, слухайте те, що ви хочете робити, а не те, що вам люди говорять. Тільки беріть позитив з кожного негативного та позитивного відео і беріть інформацію, але ви ніколи не знаєте, як ваша історія буде в Канаді, як вона буде писатися в книжках канадських. Я ніколи не думав, що я взагалі стану блогером, я ніколи не думав, що я е, закінчу університет, але так вийшло, так сталося, і тепер я живу в Канаді. Звісно, я не гордий цьому, я не говорю, що я страшенно гордий, що я живу в Канаді, я би краще жив на батьківщині, і в майбутньому невідомо, як ще буде, можливо, і буду жити в батьківщині, розвивати нашу славну Україну. Але приїхати по програмі КУЕТ справді є непогано, ви отримуєте три тисячі доларів на дорослого, півтора на дитину, ви маєте всі пільги, робоча віза, все класно, все супер, і ви можете собі почати в Канаді жити і своє нове життя. Тому, дорогі мої друзі, я вам це відео зробив із щирого серця, що ви зрозуміли, наскільки це дійсно є останній шанс. Після тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року ця віза є закри-, закриється, і, звісно, в Канаду можна буде потрапити, можна буде по візиторській візі приїхати, але буде набагато складніше і буде додаткові вам проблеми. А так, друзі, хто ще може, хто хоче, хто вагається, ви можете попробувати, але це повинно бути тільки ваше рішення. Але ви ніколи не можете знати, як воно буде. Так, Канада дорога, так, в Канаді багато безхатьків, так, в Канаді дороге житло та продукти, але в Канаді ще можна жити і люди не бідують. І це сама головна мета цього відео. А вам бажаю, друзі, здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну і до наступних випусків з вами.